Готуємо курячі нагетси. Обсмажуйте на пательні, у фритюрі чи запікайте в духовці, на ваш вибір. Куряче філе попередньо почистити, помити, відтиснути зайву вологу, порізати, висушити на паперових рушниках. М'ясо курки перекладіть у чашу блендера. Плюс приправа до м'яса, плюс сіль. Плюс часник, додавав десь два зубки. Перебити у блендері до однорідної консистенції. Розбити три яйця, плюс сіль. На відео два, але мені двох не вистачило. Збити яйця ложкою. На пательню налити соняшникову олію без запаху. Місце викладки застелити паперовими рушниками. Ви можете формувати нагетси власноруч або, як я, викласти м'ясо на пергамент. Відрегулювати бажану товщину. Розплескати його в міру тонкий пласт. Порізати на шматочки бажаного розміру. У мене це невеличкі квадратики. Підготувати борошно, яйця та паніровочні сухарі, а також дощечки для викладки виробів. Обваляти м'ясо спочатку в борошні, струсити зайве, потім в яйці. Занурте його буквально один раз і вийміть. І нарешті перекладіть в паніровочні сухарі. Обваляйте в них. Заготовку викладіть на дощечку, щоб потім одразу всі посмажити. За десять чи дванадцять хвилин у вас буде ціла тарілка нагетсів. Замість засушеної хлібної крихти можна використовувати манку. Замість яєць в клярі можна використовувати фруктове чи овочеве пюре, наприклад, гарбузове, бананове, сливове. Однак кляр з яйцями найкращий. На пательню налийте олію, поставте її на вогонь. Викладіть заготовки, накрийте кришкою, обсмажте з однієї, а потім з іншої сторони, до золотавої скоринки. Всередині м'ясо готове. Не обов'язково куряче філе перебивати, достатньо порізати на невеличкі шматки, але так воно готується набагато швидше, тобто з фаршу. Страва калорійна, не надто корисна, не раджу часто вживати смажене. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!